Привіт! Я як психолог хочу відверто поговорити з вами про те, чому люди часто не доходять до першої консультації або припиняють терапію після однієї-двох сесій. І так, перше – це страх і тривога перед змінами. Зміни лякають. Початок терапії – це зустріч із власними емоціями та проблемами сам на сам. Іноді легше не приходити, ніж відчути дискомфорт і змінити звичний спосіб життя. Та ще й вербалізувати, що проблеми такі є, і вони залежать від мене, а не від когось іншого. По-друге, внутрішній опір і супротив. Психіка захищає нас від болю. <clears throat> Коли починаєш працювати над собою, виникає підсвідомий опір. Мозок не хоче відпускати старі звички, страхи або травми, бо старі нейронні зв'язочки працюють круто, а нові ще не вибудовані, і це абсолютно нормально. Наступне – очікування швидкого результату. Багато хто чекає миттєвого полегшення. Коли цього не відбувається після першої, другої сесії, розчарування зростає і люди просто кидають терапію. Наступне – логістика та практичні причини. Час, гроші, відстань – усе це теж впливає, але часто використовується як виправдання. І як же тоді собі дати шанс? По-перше, треба прийняти, що перші сесії – це знайомство і перший крок, а не чарівне рішення всіх проблем, з якими ви жили довго-тривало все своє життя. По-друге, дозвольте собі відчувати страх і дискомфорт. Це частина процесу змін, це частина нашого життя. По-третє, ставтеся до терапії як до практики, до експерименту. Маленькі регулярні кроки важливіші за миттєві результати. Як казала колись моя терапевт, великого слона варто їсти по маленьким шматочкам. В-четверте, пам'ятайте, внутрішній опір – це нормальна реакція. Він не означає, що вам не під силу працювати над собою, або зарано, або ви не готові. Терапія працює, коли ви даєте собі шанс. Іноді це означає просто зробити перший крок і прийти на сесію. Якщо вам сподобалося відео і ця інформація, буду дякувати вам за ваші вподобайки, поширення, репости, збереження, а також чекаю вас на перший крок у вашому житті назустріч собі. Записуйтесь на консультацію, буду рада знайомству. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!